Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere.
Акумулятор тепла є резервуаром з робочою рідиною, яка характеризується високою питомою теплоємністю чи великим значенням ентальпії фазового переходу. У спрощеному вигляді такою робочою рідиною може виступати вода.
При більш прискіпливому підході у якості теплоносія можуть використовуватись розчини солей, які мають вищу точку кипіння та більшу питому теплоємність. Питомою теплоємністю зветься відношення кількості теплоти, що поглинається одиницею маси тіла речовини, при нескінченно малій зміні його температури до величини зміни температури. Кількість теплоти, поглинутої тілом, залежить від способу нагрівання тіла та його температури. Акумулятор тепла у більшості випадків є термоізольованою ємністю цистерною, виконаною у вигляді судини Дюара. Він також може складатись з декількох резервуарів. Кожен з таких резервуарів призначений для зберігання теплоносія з різною температурою. Упорядкований теплообмін між різними об'ємами теплоносія, що знаходяться у різних резервуарах, виконується за допомогою системи трубопроводів. Нагрів теплоносія у резервуарах проводиться циклічно, по мірі зростання вітрових потоків. Тепло, накопичене в резервуарах акумулятора, у подальшому використовується для обігріву помешкань, гарячого водопостачання та інших цілей. Система акумуляції тепла може бути виконана у наземному та підземному варіантах розташування резервуарів накопичувачів теплоносія. Вибір тієї чи іншої конструкції обумовлюється конкретними задачами, що вирішуються при створенні теплової системи. Акумулятори тепла на основі теплоносія води є сьогодні найбільш простими та поширеними конструкціями. Хімічна формула води H два О, питома вага води одна тисяча кілограмів на метр кубічний. Питома теплоємність чотири цілих дві десятих кілоджоулів на кілограм на кельвін. Кількість тепла, що накопичується водою об'ємом один метр кубічний при нагріванні з двадцяти до сімдесяти градусів по Цельсію, двісті десять мегаджоулів на метр кубічний. Проблема використання та зберігання великих об'ємів води, можливість розвитку бактерій чи флори, грибків, що призводить до гниття при недотриманні певних санепідеміологічних вимог. Більш раціонально вирішувати питання акумулювання тепла не нагрівом тіла тієї ж води до певної температури, а з використанням фізико-хімічних особливостей фазового переходу речовини з одного агрегатного стану в інший. Питома теплота плавлення льоду триста тридцять п'ять мегаджоулів на метр кубічний. Кількість тепла, що необхідна для перетворення льоду у воду, майже еквівалентна кількості тепла для нагріву води з нуля до вісімдесяти градусів по Цельсію. При кристалізації води об'ємом один метр кубічний виділяється аналогічна кількість тепла, яка поглинається при плавленні – триста тридцять п'ять мегаджоулів на метр кубічний. У теплових акумуляторах сьогодні частіше всього використовуються суміші нітрату натрію, натрій ен о три, нітриту натрію, натрій ен о два, нітрату калію, калій ен о три та нітриту калію, калій ен о два. Вони плавляться при високій температурі та дозволяють нагрівання до п'ятсот — п'ятсот сорок градусів по Цельсію.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and not bold. Ding dong, ding dong, that is their song, with Joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling their tale. Gaily they ring while people
Кожна з трьох теплових сонячних електростанцій Ендерсол потужністю п'ятдесят мегават, що збудовані в Іспанії фірмами Solar Millennium A G та Flexsol G M B H, використовує для накопичення тепла дві системи ємностей по двадцять вісім тисяч п'ятсот метрів кубічних. Температура холодного резервуара двісті дев'яносто два градуси, а гарячого триста вісімдесят шість градусів по Цельсію. Площа концентраторів п'ятсот десять тисяч метрів квадратних. Площа, що займає станція, одна ціла три десятих кілометри на одну цілу п'ять десятих кілометрів. Якщо взяти до уваги значення сонячної константи у цьому регіоні біля тисячі ват за метр квадратний та низький коефіцієнт корисної дії біля шістнадцяти відсотків, то площа концентраторів відповідає середньодобовій потужності станції. Вартість будівництва чотириста двадцять вісім цілих вісім десятих мільйонів доларів США, це триста мільйонів євро. Закупівельна ціна електроенергії нуль цілих триста вісімдесят шість тисячних доларів США за кіловат-годину.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щебетати, господаря подивися,
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря.